Сьогодні американська та російська делегації зустрінуться у Стамбулі. Ключовими темами переговорів стануть Сирія, Близький Схід, економічні питання. Раніше речниця Державного департаменту США заявляла, що зустріч буде присвячена виключно технічним питанням, пов'язаним з діяльністю двосторонніх дипломатичних представництв.
З нами на прямому зв'язку зараз Наріман Джелял, це перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Добрий вам ранок, вітання, пане Нарімане.
Доброго дня.
Доброго дня, радий вас бачити.
Навзаєм.
Це навзаєм. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. І знаєте, от хочеться більше, мабуть, почути не оцінки, чому і що будуть обговорювати з Туреччиною Сполучені Штати Америки, а про значення Туреччини зараз для України і, в принципі, для того перемовного процесу, який пропонується з боку Департаменту Сполучених Штатів. Чи, чи зможе взагалі ця зустріч в тому числі торкатися і українського питання, питання Україна, російсько-української війни?
Ну, ми точно знаємо, що на цьому, на цій зустрічі офіційно українське питання обговорюватися не буде, але я не виключаю, що це буде робитися, чи спроби такі по, поза межами офіційного переговорного процесу. Що стосується Туреччини, то ми розуміємо, що участь цієї країни в перемовинах щодо українського питання є дуже важливою для нас, тому що Туреччина є нашим сусідом, стратегічним партнером, партнером по військовій допомозі. І ми розуміємо, що Туреччина має відкриту, зрозумілу позицію щодо України, яка, ну, скажімо так, говорить про головне. Турецька держава підтримує нашу територіальну цілісність, вона допомагає нам. І е, це той партнер, який, я думаю, стабілізував би перемовний процес, що є важливим для нас. Е, Тому що ми бачимо, що Сполучені Штати ну, голосами окремих представників адміністрації президента Трампа робить такі заяви, які дуже тривожні для нашої країни, в той самий час, як турецька сторона, вона послідовно підтримує нашу незалежність, нашу територіальну цілісність, повернення Криму безпосередньо до України. І це є якраз те, чого б ми хотіли, чим би хотіли би посилити нашу позицію в цих перемовинах. Тому, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб Туреччина була задіяна в різних переговорних процесах щодо вирішення українського питання. І тому саме зараз знаходжуся разом з українською делегацією в відрядженні до Туреччини для участі в Анатолійському дипломатичному форумі разом з народними депутатами України, з членами Меджлісу кримськотатарського народу будемо знову порушувати з представниками різних країн, в тому числі і Туреччини, звичайно, питання підтримки України.
Пане Нарімане, а як в цілому ви оцінюєте сам факт перемовин Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки? Чи не здається вам, що Росія повертається до великої політики? І тут ключове питання, щоб це не було через голову України.
Це головне питання для нас всіх після перемоги президента Трампа і вступу його в свою, на свою посаду. Ми всі стривожені цим, це відверто треба говорити. Дійсно, діяльність адміністрації президента Сполучених Штатів, на мій особистий погляд, сприяє тому, щоб Росія трошки реабілітувалася від тих звинувачень, які вони абсолютно заслужено отримують з боку України і наших багатьох партнерів. Це не може не викликати побоювань стосовно того, що Росія спробує уникати відповідальності за ці злочини, які вони продовжують робити щодо нашої країни і інших країн, до речі, і так далі. І, звичайно, ми будемо наполягати на тому, щоб все ж таки за допомогою наших європейських партнерів, Туреччини, інших міжнародних гравців, Росія не змогла обійти ці питання. Ми, і, і, і про це президент України каже відверто, готові до перемир'я, готові до перемовин, але це не має означати, що Росія ну, може знайти хоча б якісь шпарини, щоб утекти від відповідальності. Тому маємо тримати на пульсі свою увагу. І на дипломатичному, на політичному і всіх інших фронтах маємо вимагати від партнерів зберігати ту відповідальність і доволі принципову позицію щодо, скажімо так, участі і розв'язання, верніше, Росією збройного конфлікту проти нашої країни.
Пане Нарімане, ще одна така тема, яка стосується безпекової ситуації якраз в Чорному морі, в акваторії Чорного моря, і це був один із пунктів, який обговорювався між Кремлем фактично і Вашингтоном про безумовне припинення вогню в Чорному морі. Ви знаєте, що росіяни виставили як умову часткове зняття санкцій, розрахунків по контрактах агропромислових, і фактично Росія не доєдналася до цієї тематики на теперішній час. Туреччина є вагомим гравцем якраз в Чорноморському регіоні, і я думаю, що Туреччина, вона неодноразово висловлювалася з приводу того, що вона може допомогти спільно патрулювати Чорне море, може допомогти із розмінуванням Чорного моря, забезпечувати безпеку нашого зернового коридору. Зараз Україна з цим е, намагається впоратися сама, і це, е, слава Богу, виходить. Але от е, майбутнє безпеки в Чорному морі, наскільки від Туреччини воно сьогодні залежне і наскільки Туреччина може е, здійснювати тиск на Російську Федерацію, аби е, та не продовжувала затягувати час, принаймні в цьому питанні, так? Тому що кордон чорноморський у нас у всіх спільний.
Туреччина, ми розуміємо, найпотужніший гравець стосовно і контролю проливів до Чорного моря, і з точки зору е, наявності е, військово-морського флоту е, на Чорному, на Чорному морі. Е, це країна, яка в цьому регіоні разом з нашою країною на тепер має найкращу, найдосвідченішу армію і активно використовує Збройні сили. І тому, звичайно, в цьому питанні, питанні безпеки Чорного моря, Туреччина і Україна мають бути е, головними партнерами. Е, Туреччині добре розуміють, що посилення Росії в Чорному морі абсолютно не відповідає їхнім інтересам, ні історично, ні на сьогоднішньому етапі. І тому ми маємо використовувати цей факт. Е, турецька сторона завжди готова до перемовин з цього питання. Інша ситуація, що е, маючи абсолютно різні можливості для тиску на Російську Федерацію по багатьох питаннях, е, чи захоче Туреччина використовувати ці можливості? Це вже якраз питання для нашої дипломатії, е, для нашої взаємодії з турецькою стороною, що ми можемо запропонувати їм задля того, щоб їм було цікаво використати ці можливості, допомагаючи як собі, так і нашій країні.
Пане Нарімане, точкою відліку в цій страшній війні стала окупація Росією Криму. І це питання для України є важливим, болючим, але постійно ми повертаємось до нього, тому що це наша територія. За вашими особистими спостереженнями, де окупація Криму? Це питання звучить на міжнародних майданчиках? Наскільки часто і чи прикута до нього нині увага?
Звичайно, звучить, але для мене, як для мешканця Криму, для людини, яка жила в окупації, розуміє дуже добре, що там відбувається, ці настрої, які панують серед наших громадян в окупованому Криму, Е, Звичайно, замало такої уваги. І ми всі це розуміємо. Всі в Україні, хто опікується тематикою Криму, окупованих територій, говорять про те, що хотілося, щоб про Крим, взагалі про окуповані території, про війну в Україні говорили більше, а більше за всього хочеться, щоб приймалися рішення і е, робилися конкретні кроки щодо звільнення окупованих територій. Це головне. Хоча говорити про те, що зникла ця тема, ми не можемо. Завдяки нашим друзям е, в різних країнах, щирим друзям, партнерам, е, тема Криму не зникає. І турецька сторона одна з тих, які активно підтримують це питання, постійно нагадують. І е, я маю велику надію на те, що е, Туреччина буде однією з країн, яка не дозволить е, визнання Криму окупованим ані де юре, ані де факто затягнутися на довгий час.
От я саме хотіла поточнити, чи не використає Росія ці перемовини в Туреччині для того, щоб питання окупації Криму в перспективі було узаконене Російською Федерацією? Що, що зробити, щоб цього не сталося?
Ми розуміємо, що Росія буде використовувати будь-які можливості, будь-які шпарини, які ми будемо залишати їм задля того, щоб досягти своїх інтересів, в тому числі ці незаконні і злочинні територіальні надбання за рахунок українських територій, зокрема Кримського півострову. Ми маємо бути активними, принциповими, закликати наших партнерів е, також стійко стояти на дотриманні міжнародного права, по-перше, але ми маємо розуміти, що ситуація в міжнародній е, арені, вона трошки змінюється, і говорити тільки про цінності міжнародного права вже замало. Ми маємо знаходити спільні інтереси, ми маємо шукати компроміси, ми маємо досягати певних домовленостей е, з нашими партнерами, пропонуючи їм, їм те, що буде їм цікаво. Реальність зараз такова, і ми маємо з цим погоджуватися і шукати відповіді на ці нові виклики.
Пане Нарімане, дякуємо вам за ваш час. Ну і бажаємо вам дипломатичних так успіхів в цьому анатолійському дипломатичному форумі. Сподіваємося, що вдасться знайти спільну мову з багатьох питань і просунути наш український оборонний, в першу чергу, інтерес. Наріман Джелял, перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на прямому зв'язку.